Всім привіт, хто мене дивиться, дякую, що дивитесь. Хочу показати вам два таких бандита. Ніж-помічник. Ось в такому яскравому кольорі. Піхви червоні, нитка салатова, сталь Х дванадцять М Ф, машинний сатин, руків'я червоне, де... <clears throat> червоне дерево, мозаїчні піни, темлячний пін, мозаїчні титанові, темлячний латунь і проставочка мікарта зелена, салатова, точніше під колір нитки, чи нитка під колір. <coughs> Перепрошую. Так, ножі ще не заточені. Ось такі красунчики. Піхви універсальні, підкріплення на ремінь. Ось так можна кріпити, так можна кріпити. Зараз покажу. Ось такі два варіанти кріплень можуть бути на ремені як горизонтально поясу, так і вертикально. Як під праву руку, так і під ліву. Дуже зручно. Вже багато разів показував, ще раз покажу. Сам такий ношу на поясі. У мене не фарбований, просто покритий апетурою. От. Ножі будуть заточені. Дуже-дуже гостренько. Ось. Так, давай фокусуйся.
Фокусуйся. О, не хоче. В общем, заточується по бажанню під кут. По бажанню. Я свій пробував гострить, починаючи з тридцяти п'яти, тридцять шість, тридцять вісім. Зараз переточив на сорок, це загальний кут, і дивлюсь, як буде працювати. Моделька дуже зручна, я задоволений нею постійно на поясі. Якщо десь забув вдягнути чи зняв, то як наче без рук щось треба десь відрізати, там, чи олівець загострити, чи дошку десь підстрогати. Зразу мац-мац достав. Легко достається, легко вставляється. Ось такий варіант кріплення на ремені. Роз-, розкажу ще, як поки піхви нові, не розношені, вдягати треба обережно. Зараз я познімаю, продемонструю. Так, лишимо поки що в кадрі один. То якщо ніж в піхвах, то сюди запихнуть ремінь дуже важко буде, бо ну, досить плотно підігнано, щоб коли розноситься, не болталось на ремні. Тому спочатку виймається ніж, одягаються піхви на ремінь в горизонтальному чи вертикальному положенні. Ремінь широкий, до сорока міліметрів, точ-, точніше, зараз скажу, навіть не до сорока, а ну да, до сорока. У мене тридцять вісім конкретно. Ну, сюди і сорок влізе, п'ятдесят вже не влізе. Спочатку вдягаються піхви на ремінь. І виходить, бачите, ось так розігнули. Обережно вставляємо. Зараз, секунду. Ось тако вставляємо і потихеньку ось такими рухами його туди вставляємо. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Опа! О, ніж на своєму місці. Сидить плотненько. Так його вже легко не виймеш. І бажано в такому вигляді його або лишити на ремені, або краще поносити, ну, три, п'ять, десять днів. Бо коли ми рухаємося, значить, ремінь також рухається, трошки розминається шкіра, і все стає на свої місця. О, досить, досить плотненько все сидить. Ось такі два ножички. Кольорова гама може бути різна, деревина може бути різна, може бути стабілізована деревина на накладках. Тут кон- конкретно в цьому випадку деревина не стабілізована, але покрита у три чи п'ять, я вже не пам'ятаю, шарів німецьким маслом Осмо і потім заполірована пастою полірувальною на мусліновому крузі. Ось ви бачите, в моєму ножі вже він розношений, я його вже з півроку, мабуть, ношу. І тут вже легенько ремінь вставляється сюди, не, не виймаючи сам ніж з піхов. Ось так. Це в мене такий тестовий зразок, я не став його фарбувати. Вирішив подивитися, як поведе себе шкіра і все таке. Це витирається об бляху. Але все дуже крепко тримається. Дуже файно. Кого цікавить дана моделька, звертайтеся. Буду радий поспілкуватися. І ще раз всім дякую, що дивитесь. Всім гарного дня і мирного неба. Всього найкращого.